Поєднали античність та сучасність. Вперше у Хмельницькому театрі імені Старицького до Міжнародного дня театру поставлять виставу «Енеїда». Не канонічну поему Котляревського, а адаптовану на сучасний лад епопею. Головну роль виконує Роман Падура. Актор каже, вжитися в образ моторного парубка було неважко, бо й сам має схожі риси характеру.
Ця роль чимось мені перекликується зі мною, тому що там, можливо, ще трішки за молодших часів, коли я не був одружений, також там любив і компанії, і повеселитися, але водночас мав і твердий якийсь дисциплінований характер.
Поруч із Енеєм закохана карфагенська цариця Дідона. Сильна жінка майже у всьому, окрім кохання. Її грає Катерина Руцька.
Дідона, вона цариця Карфагена, вона як воплощення такого фемінізму, вона вдова, і вона побудувала таке величезне царство, вона править там сама. І до неї завітав Еней, і вона в нього дуже-дуже сильно влюбилася.
Текст поеми видозмінили, щоб глядачеві була зрозуміла ідея видатного твору, каже режисер.
З текстом, хто бажає побачити класичну Енеїду, я думаю, що у них буде деякий супротив внутрішній, тому що з текстом нам прийшлося погратися для того, щоб його адаптувати. Він дійсно складний. На той момент, коли Котляревський працював над цим текстом, це була народна мова. Зараз ми розмовляємо трошки по-іншому, і моє завдання як режисера головне було адаптувати цю мову під те, щоб такі люди, як ви, молоді, перспективні, могли розуміти, про що там в цій Енеїді написано.
Усю виставу супроводжуватиме різнопланова музика від інтро до техно.
Я старався використовувати щось більше до симфонічного оркестру, ось, щоб можна це було положити на музику. Там є литаври, є віолончелі, скрипки, альти, труби, сопілка, духових там ще, по-моєму, кілька є, тромбон, здається, ось таке. Є, звісно, сучасні композиції, там буде сцена з пеклом, і там буде техно.
Вистава «Енеїда» не просто адаптована на сучасний лад, а й перегукується із російсько-українською війною, каже директор театру. Тож для прем'єри у Міжнародний день театру вибрали саме її.
Автора взагалі Енеїди, перший автор Енеїди Вергілій, Іван Котляревський її в своєму роді прописав, це були козаки вже, козаки, які все ж таки воювали за волю і свободу українського народу. Те ж саме, що зараз Збройні Сили України, весь український народ робить зараз. Пройшло 300 років, а ми знову, історія повторюється з Україною.
Фінал сценічного дійства режисер називає пророчим для України. А чому, можна дізнатися на прем'єрі 27 березня. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.